Добрий день! Хто не дивився ще мого відео, сьогодні двадцять перше квітня і хочу показати квітування айви. Ось такі, тільки починає вона квітувати, ще зовсім не розпущені квіточки, але дуже такий приємний рожевий колір, яким налюбуватися неможливо. Дивіться, які гарні здорові квітки будуть. Ось ця, ця практично вже розпустилася трошки. Бджілки літають. І така, що на цій айві гарна, так це квітки. Вона грушова і плоди не подобаються мені, тому що вони кожного року якісь такі маленькі, дуже дерев'яні. Ну, ми навіть, окрім як в компот, їх нікуди не кидаємо, тому що вони, от є яблунева айва, а вона ще не квітує, там тільки бутони, то та е, дуже е, вкусна, ми її їмо. А хто може мені сказати, що оце такі за чорні мухи чи якісь бджілки? Також яблуні починають е, своє квітування, але в цьому році, я так думаю, їх зовсім практично не буде, тому що оце е, семеринка. Оце дві квіточки. Вони дві, два кущика, можливо так сказати правильно. Ось одна трошечки вже відквітла. І отакий вигляд. Зовсім квітів немає. Що у минулому році, коли закладалися бруньки, було сухо, і я так думаю, що їх мало заклалося. Так, це персик. З персиками також все добре. Е, обробляли їх, вони ось заклали брунічки. Тут небагато. Ну, іначе все листячко також чисте, постійно перевіряємо. Там небагато на тому персику, на цьому персику і, ну, він набагато старший, йому вже більше десяти років, то і е, доволі плодів багатенько буде. Ось уже також заклали плоди.
Такі в нього чашелистки залишилися. Ось так. От моніліозу, от клястерозу, курчавості листі обробляли. Так, а це що таке? Ой, що, що це, що це? А, щось прилипло. Тому що з цією курчавістю листя, не знаю, як у кого, а в минулому році ми намучилися. В цьому році превентивно вирішили не чекати, допоки якісь негативні з'являться результати, а це обробляти. І вже заодно покажу вам сливку. Також в цьому році її обробили, сігнумом обробляли. Ось, то вже, щоб так видніше було, от закладені плоди. У минулому році доволі багато слив було. В минулому році ми також встигли її своєчасно перед квітуванням і після квітування обробити тим же сігнумом. То результат був, сливи були. А от абрикос не було. В цьому році також є. Менше, мабуть, буде, ніж в минулому році. Трошки е, слив, але буде достатньо. Он як бузок квітує гарно, це за воротами. І ось які барбариси також квітують. Це суперба. Діаболо. А це в'яз. Отакий. В нього отак гарно складаються листки. Перший раз в цьому році буде квітувати е, білий деревовидний піон. Один. Всього-навсього бутончик, але він щось так довго. Ось повинен бути бутончик, а може й бути ще, чи він засох, не знаю. Ну, я, це мені дали його відросточок, я точно знаю, що це буде білий. Це такий Відкривається гібіскус, обикновенний бордового кольору. Тут він на сонячній стороні раніше. Це вже такі бутончики на піонах. Ну і вони п'ятдесят сантиметрів точно є кущик. Ось такі сукуленти. Живучка, як гарно квітує. Такий прям фіолетовий колір. О, пчілки літають. Нагнала я пчілку і відпускає там он лаванда. Бордюр у мене з лаванди. Ось такий. Це тут кам'яна роза і е, також живучка. О, сонечко вияснилося. Такий має вигляд весняний садок. Таке гарне небо блакитного кольору.